Якщо ви слідкуєте за велоіндустрією, я думаю, ви задавали собі питання, що це за дивна форма нижніх пір'я на нових велосипедах, адже останні декілька років стала досить популярна серед гравійних, МТБ та шосейних велосипедів використання, ну, знаєте, таких асиметричних нижніх пір'я або нижньої труби з таким вигином до низу, з приводної сторони, як правило, а іноді і з двох сторін. Таку технологію називають Dropped Chainstays. Які переваги вона дає та які має недоліки, ми з вами і обговоримо сьогодні. Це майже науковий канал про велосипеди. З вами Vasile Capusceac. Всім привіт! Cannondale, Trek, Orbea, Canyon, Merida. Ну, мабуть, у кожного бренду можна знайти цю поки що незвичну для багатьох форму нижнього пір'я. Цей тренд вже набрав обертів, але для початку потрібно дещо класифікувати цю технологію, яка може мати різний вигляд. Dropped Chainstay – це заниження одного нижнього пір'я, ну, як правило, з правої сторони. Якщо пір'я занижують з двох сторін, то це називають Double Dropped Chainstays. Asymmetric Chainstays, як ви розумієте, має різну форму пір'я з двох сторін, але не обов'язково, що праве буде занижено. В більшості випадків у виробників ліва та права сторона відрізняються. Також існують інші технології з некласичним положенням пір'я, ну, тобто які рідко зустрічаються, наприклад, Chopped Chainstays. Загалом, те, що ви зараз можете побачити на світлині, прийнято називати Dropped Chainstays, але в нас якось частіше просто використовують занижене нижнє пір'я. Тобто це нижнє пір'я, це верхнє пір'я. Одним з піонерів цієї технології є компанія Open, яка ще 10 років по тому виготовляла велосипеди з таким пір'ям. Навіщо взагалі потрібна така технологія? Я вже згадував про асиметричне пір'я. Це важливий момент, який дозволить зрозуміти, ну, взагалі сенс цих занижених пір'я. Різниця між правим та лівим існувала майже завжди. Зазвичай праве нижнє пір'я в місці біля зірки, тобто ось тут, трішки тоньше за свого брата з лівої сторони. Адже широка труба в цьому місці, ну, тобто з приводної сторони, може заважати з одного боку зірці, а з іншого боку шині. Шино, шині, шині. Коротше, покришці. Тому чим ширше ви захочете встановити шину, тим тоньше потрібно робити трубу ось в цьому місці. Ну, як тут, до речі. Хоча товщина труби менше, ніж з лівої сторони, Але навантаження на праву навпаки більше. Тому що коли ви крутите педалі, особливо стоячи, то одночасно і тиснете на цю сторону, і передаєте крутний момент через зірку. Вам буде смішно, але ось це звуження на правому пір'я робили раніше за допомогою там кувалди, звісно, на сталевих рамах. І з мого досвіду ця сторона тріскалась та ламалась в десятки разів частіше, чим ліва. Ну, що, в принципі, досить логічно. Зазвичай дефіцит місця приходиться між шиною і зірочкою. Ну, тобто в тому місці, де зубчики зірки. Іноді замість труби використовують прямокутний такий профіль, а особливо на велосипедах з титану, де взагалі можуть використовувати якусь пластину. Поки були гравійні та шосейні велосипеди з досить тоненькою резиною, то в цілому проблеми як такої не було. І якось це питання вирішувалося завдяки довшим заднім трикутникам або трішечки зменшували товщину труби в цьому місці. Але в останні роки, як я і прогнозував, у гравійного велосипеду збільшується ширина шини. І майже усі виробники приходять до проміжку, ну тобто зазору для шини шириною там 45, 47 та навіть 50 мм, що потребує більшого місця в цій частині рами. Ця проблема не так яскраво виражена у випадку з 1X трансмісією, тому що chainline такої системи трішечки більше, ніж у випадку з double системою, тобто там, де дві зірочки. Chainline, тобто лінія ланцюга, це такий вимірюваний показник у міліметрах. Він показує відстань від центру рами до зірочки. А так як центр рами співпадає з центром колеса, то стає зрозумілим, що чим менше буде chainline, тим менше ширину шини можна встановити. Я маю надію, що я не заплутав вас цим поясненням і термінами. Мій канал, він навряд чи розважальний. Знаєте, мені завжди хочеться ділитися з вами якоюсь корисною інформацією. І ті, хто підписаний на мене і тим більше розуміє, про що я розповідаю, то насправді вообще круті молодці. Тому що простіше дивитися відео про якісь там падіння, трюки чи приколи. І не завжди вистачає мотивації подивитися щось повчальне. Я взагалі усвідомлюю, що мій контент цікавить значно меншу частину аудиторії, та й не всі можуть зрозуміти, ну, можливо, і не всім потрібно. Тим не менш, я буду продовжувати знімати саме такий навчальний контент, і ви можете мене підтримати на Патреоні або задонативши на банку чи на BuyMeACoffee. Ну, там усі посилання будуть. Маю надію, що мій контент корисний і я роблю справді хорошу справу.
Підемо далі. Ми зупинились на chainline і говорили про те, що чим менше chainline, тим ближче буде зірка до центру рами і тим менше залишиться місця для шини. Саме по цій причині вал МТБ велосипеду трішечки довший, а chainline більший. Причому за останні роки він збільшився з 49 до 52 мм. Ну а зараз він сягає у більшості рам 55 мм. Ну і ви вже, мабуть, здогадались, чому так. Здається, було б логічніше виробникам гравійного обладнання робити систему з ще більшим chainline, чим зараз. Наразі він приблизно на 3 мм більше, чим у шосейного велосипеда. Але, на жаль, збільшення показнику chainline потягне за собою необхідність робити ширшу задню втулку. Ну, наприклад, як на МТБ велосипеді, ось 148 мм. Для того, щоб не було великого перекосу ланцюга. Але це вже тема, давайте, для іншого відео, і колись я її більш детально огляну. Чи огляну. <laughs> Але поки у гравійної системи Shimano для Double, тобто з двома зірками, chainline в районі 47 мм, а для 1X в районі 50 мм. А ось у 12-швидкісної SRAM є два варіанти з 45 та 48, здається, міліметрами. Тож будьте уважні, коли обираєте 48 мм у версії Wide. Які ще існують варіанти рішень? Можна зробити, як я говорив, довшим трикутним. Таким чином здвинути колесо від зірки. Але таке рішення робить менш жорстким та більш повільним байк, проте, звісно, більш комфортним. Можна зменшити товщину труби ось в цьому місці, що всі, в принципі, і роблять. Але це зменшує міцність рами в цьому місці. Можна ще підняти або опустити пір'я, ну ось тут десь буде світлина, але тоді страждає жорсткість каретки. Хоча такі рішення існують. Усі варіанти розписувати не буду, але є ще один – це зменшити розмір зірочки, тобто її діаметр. Але, звісно, зараз мова не про реальне зменшення зірки, а віртуальне. І це якраз наш варіант, як би не дивно це звучало. Давайте спробую пояснити на прикладі цієї рами. Ось у нас зірка в цьому місці одночасно знаходиться на одній лінії з нижньою частиною трикутника та шиною. Тобто перетинається одна лінія через зірку, пір'я та шину. Якщо ми будемо знижувати пір'я вниз, а я буду просто піднімати зірку, це одне те саме, То в якийсь момент в нас такої лінії не буде. Тобто у нас зірка буде перетинатися з пір'ям ось тут, але в той самий час не буде перетинатися з шиною. Тобто такої лінії, де і зірка, і пір'я, і шина перетинаються, в нас вже не буде. Таким чином, ми зможемо ось цю частину труби або зробити товше, що зробить трикутник трішечки жорсткіше, або можемо залишити ту саму товщину і вигнути трубу трішечки назовні. Тим самим в нас з'явиться місце для шини. По суті, зниження пір'я нагадує зменшення діаметру зірки. Ну ось, наприклад, на початку в класичному варіанті в нас зірка знаходиться ось тут приблизно. Коли ми занижуємо пір'я, то в нас зубчики вже перетинаються з пір'ям ось в цьому місці. Тобто це нагадує зменшення діаметру зірочки. Хоча ми її не зменшимо, ми просто опускаємо пір'я. Щоб стало зрозуміло, давайте я так максималізую цей варіант. Я просто підніму дуже високо шатун зірочкою. Ну, типу, в мене занижене супер низько пір'я. І в такому випадку в мене взагалі не буде ніякого місця, де перетинається і зірка, і пір'я, і шина. Тобто в такому випадку я можу це піро вигнути аж сюди, і в мене з'явиться дуже багато місця. Настільки багато, що єдиним лімітом буде шина, яка може чіпляти о ланцюг. Але, чесно кажучи, не зовсім розумію логіку заниження пір'я з іншої лівої сторони, так звану технологію Double Dropped Chainstays, яку використовують ті самі Open, Canyon і Merida, здається, теж. На мою власну думку, це трішки зменшує жорсткість каретки. Можливо, це просто роблять для симетрії. Давайте підсумуємо. Dropped Chainstays допомагає або збільшити проміжок для більш широкої шини, або скоротити задній трикутник, при цьому залишивши каретку та трикутник досить жорстким. Ну і як бонус ще ланцюг трішки менше б'є зверху, але може бити знизу. Я маю надію, що зміг вам пояснити. Підтримуйте військових, всім гарного настрою і пока!